Телемарафон «Наш вибір 2012». Яким буде вибір українців? Про це у найближчі хвилини ми спілкуємося із політологом Геннадієм Друзенком. Вітаю вас, пане Геннадію.
Добрий вечір.
Пане Геннадію, от інтрига на цю хвилину, все ж таки прогнози були від голови Центральної виборчої комісії про те, яким чином і скільки бажаючих прийде голосувати на виборчій дільниці. Знову ж таки, повторююся, станом на 16 годину тільки 42,6% виборців проголосувало. Чи варто чекати активності вже під вечір?
Як на мене, то вечірня активність навпаки буде підозрілою. Насправді це темні вулиці, це якісь там погодні умови не скрізь добрі по Україні. І тому, хто хотів прийти голосувати, тобто динаміка має або зберегтися, або впасти. Бо насправді як молодь, яка, як правило, ввечері в неділю має інше заняття, ніж голосування, як старше покоління пенсіонерів, як правило, справи роблять зранку. Можливо, якась категорія, особливо на Західній Україні.
Ну, у нас ввечері будуть справи темні відбуватися.
Да, тому насправді я б закликав спостерігачів усіх осіб, відповідальних за чесність, прозорість проведення виборів, бути особливо уважним, бо так вже повелося, що неправедні справи робляться здебільшого в темряві.
Угу. Пане Геннадію, щойно ми від представника «Свободи» почули таку тривожну інформацію. Я не знаю, наскільки її варто так сприймати, але все ж таки є екзитполи. 5-6 компаній будуть проводити екзитполи в Україні, там різні, і мажоритарники проводять.
Угу.
Але все ж таки є одна служба, і про це наголошує наш кандидат, народні депутати, можливо, недобросовісна, але все ж таки на яку будуть рівнятися діюча влада, діюча більшість. І якщо буде, ну, скажімо, дуже такі розриви великі між іншими екзитполами і між цим, який нібито, за словами представника одного з опозиційних таборів, то вони будуть підтягати цей ресурс вже, коли будуть рахувати голоси.
Угу.
Може таке статися? Варто цього остерігатися, на вашу думку?
Насправді, це, звичайно, може статися, оскільки жодної відповідальності, не тільки кримінальної, адміністративної, жодної, окрім морально-етичної, за неправильні екзитполи не існує.
А як же честь мундира, честь компанії, яка проводить?
Тобто, насправді ми бачимо, що в Україні ці етнічні внутрікорпоративні норми, які, як правило, існують в середовищі правників, лікарів, політологів, соціологів, які дійсно тримають планку в цивілізованому так званому світі, вони, на жаль, не спрацьовують, оскільки спокуси надто великі і аргументи надто серйозні. Тобто, в принципі, ми можемо очікувати, що екзитполи підуть в різнобій, цілком можливо очікувати, що...
Це вже прогноз від вас такий, да?
Я думаю, що да, насправді ми бачили на останніх і президентських виборах, і перед тим, що на відміну від там 2000-2004 року, коли відмінність в екзитполах була в межах похибки, яку можна було пояснити, насправді є різнобій. Тобто якоїсь внутрікорпоративного регулювання спільноти не існує.
Але з іншого боку, екзитполи можуть легалізувати вибори, тобто замовлені екзитполи, якщо такі відбудуться, в певному сенсі з моральної чи до певної межі в політичній точки зору. З іншого боку, якби соцзаміри робились протягом всієї виборчої кампанії, якщо раптом на фініші щось різко зміниться, то треба шукати аргументи, які б переконали, зокрема, Євросоюз, Америку, західну спільноту, чому так сталося. Я таких аргументів наразі не бачу.
Ну і зранку ми почули, що посилено правоохоронці охороняють Центральну виборчу комісію. От як на вашу думку, в таких умовах, коли там чимало журналістів, спостерігачів, чи не завадить це працювати ЦВК, коли дуже багато правоохоронців і людей, які спостерігають за виборчим процесом, їм треба вже рахувати. І відповідно до законодавства, коли має бути це рішення? Тому що тут народні депутати, які проходили до нас, вони от не пам'ятають ту норму закону, того закону, який, власне, вони приймали тут, в сесійній залі Верховної Ради.
Насправді рахують не в Центральній виборчій комісії, рахують в дільничих виборчих комісіях, потім вже цифри просто зводять, навіть окружні виборчі комісії вже не рахують, тобто вони плюсують радше. Тому певний психологічний тиск будь-які люди в формі, в незвичній кількості, будь-яка техніка спецпризначення, він дійсно чинить. Але в ЦВК, по-перше, доволі обмежена кількість людей, які прийшли з нашими виборами Крим, Рим і мідні труби, як то кажуть. Тому я дуже сумніваюся, що кількість і якість там присутності силових органів біля ЦВК вплине на рішення. Тим паче, що знову ж таки в комп'ютер інформація вводиться не в ЦВК, а на рівні окружних виборчих комісій. Отже, фальсифікація чи упереджене рахування, якщо і буде відбуватися, то не на рівні ЦВК. ЦВК – це потужний інструмент визнавати чи скасовувати якісь рішення, то, так би мовити, останній засіб реагування. І тут подивимось.
Пане Геннадію, наші глядачі мали можливість, як і вся Україна, власне, дивитися за тим, як ведеться система відеоспостереження, веб-камери на дільницях, і говорили про те, що вони працюватимуть до завершення процесу, навіть коли будуть рахувати голоси. А на вашу думку, зважаючи на ті прецеденти, на ті випадки, про які зараз заявляєте різні табори, різні політичні сили, кому знадобляться ці відеозаписи? Тому що протягом року, за заявою там суб'єкта виборчого процесу, вони мають можливість буде звертатися до суду, суд буде відповідно підключати ці, підкріплювати ці відеоспостереження на дільницях. В судовий процес будуть такі у нас випадки, коли дійсно масово розпочнеться звернення кандидатів в народні депутати, щоб перевірити, що ж там відбувалося, коли вимкнулися камери для всіх, але не для членів виборчих комісій.
Так, коли вимкнулася онлайн-трансляція, скажімо так.
Онлайн, так.
Ну, насамперед застережу, що дуже прикро, що на значній кількості дільниць камери не запрацювали о 8:00, і це зафіксовано якби на скріншотах, можна побачити не на одному сайті. Все ж таки сума податків, яку було використано, дозволяла вже в минулому часі сподіватися кращої якості і більшої надійності. Більш того, я думаю, що до цих записів будуть апелювати будь-яка сторона, особливо мажоритарні депутати, незалежно вони провладні чи опозиційні, яких не влаштовуватиме результати, які відчуватимуть чи знатимуть напевне, що вони програли завдяки якимось справжнім або уявним маніпуляціям. Дуже добре, що буде можливість подивитися ці кадри в суді. Далі залишається сподіватись на неупередженість і об'єктивність судів, а також на те, що сервер, на якому зберігаються, там запасний сервер, як він має бути, з ними не трапиться якесь несподіване техногенне лихо, і до цих кадрів, до цих записів можна буде дійсно апелювати і розглядати їх як доказ.
Ми вже почули інформацію, зокрема, і від моїх колег, і в інтернеті про це активно пишуть, що знову ж така технологія, коли от ручки від помітку роблять бюлетені, потім вони зникають. В Одещині, зокрема, там на декількох дільницях вже опечатали урни для голосування. Говорили в переддень виборів, чи можуть бути такі маніпуляції з волевиявленнями, що, мовляв, студенти, лікарі, я не знаю, будь-якої категорії громадян, вони можуть ставити помітки, тому що в законі чітко не прописано, у вигляді зірочок різних, сніжинок, а потім це все будуть звіряти. Поки що немає такої інформації, але чи може вона насправді з'явитися в такого характеру?
Перше, щодо ручок, якщо це дійсно буде зафіксовано, то це підстава для порушення кримінальної справи проти членів дільничої комісії. Зауважу одразу, що проти колегіального органу, яким є, зокрема, і дільнича виборча комісія, дуже важко такі справи йдуть. Але тим не менше прецеденти слід створювати, бо за ручки відповідають ті, хто їх вішає, а вішають їх члени дільничої комісії, можна дуже чітко з'ясувати, хто конкретно був відповідальний. Сподіваюсь, з іншого боку, якби це не перший прецедент, я пам'ятаю, як мінімум з 2004 року це траплялося, про це повідомлялося. Якби свідомі виборці давно запасаються своїми ручками, коли йдуть голосувати. Тим не менше, це не виправдовує цих маніпуляцій, про які повідомлено, якщо це відповідає дійсності. Щодо зірочок, хрестиків і інших спецпозначок, ну, треба віддати належне креативності наших виборчих штабів, які примудряються у такий спосіб спробувати проконтролювати таємне волевиявлення. Але знову ж таки йдеться про те, що виборець, який хоче проголосувати так, як він хоче, і зробити це таємно, завжди знайде для цього спосіб. Врешті-решт, рахуємо, 4 тисячі бюлетенів роздали на великий вуз, да? 2 тисячі з них виявилися зірочками. Ніхто ж не вирахує, які самі люди поставили ці зірочки, а які ні, інші розчинилися. Тобто при тому, що є спільні чорнила, навіть якась кримінологічна експертиза не визначить у цих Ті, хто скористався певними стимулами, а потім проголосував, як веліла совість.
Пане Геннадію, 30 секунд до завершення нашого ефіру. Дивимося вперед. Яким може бути парламент? Стабільна більшість, конституційна більшість в цьому контексті.
Я сподіваюся, що конституційної більшості не буде, тому тим парламент буде цікавіший, живіший і більш впливовий. А головна інтрига, чи буде в ньому свобода. Якщо свобода приходить, тоді взагалі можна сподіватися, що парламент відіграє трохи назад свою впливовість в політичному полі України.
Зрозуміло, дякую вам, дякую за ваші оцінки. Це була думка політолога Геннадія Друзенка. Залишайтеся з нами. Телемарафон на парламентському телеканалі «Рада». Наш вибір 2012 триває.